Нещодавно ми їздили в Краснопілля, ну як нещодавно, можливо, місяць назад. І от місяць назад в мене було, напевно, я не знаю, яка кількість разів вже день народження, але ми були перед будинком, а десь позаду будинку і на вулиці прилетів КАБ. Ну, тобто нас накрило шифером, трошки посікло склом від вікон, але нічого такого критичного не було. Так, нудило, звичайно, півночі. Але на ранок там стабілізувалося і вже все, вже далі можна було бігти, робити, чудити, <laughs> знову з усіма спілкуватися. У 2015 році, коли вже потрібний час визначатися, коли на мене тиснули всі мої родичі і казали: «Настя, ну come on, вже треба визначатися, ким ти хочеш стати». Мені була максимально близька психологія, тому що тут я хочу надавати підтримку, тут я хочу піклуватися, тут я хочу чути, тут я хочу допомагати. І саме психологія мене якось так трошки до себе манила. А ось саме чому пішла у військо, да? Чому саме обрала цей тернистий шлях? Це через те, що в 14-15 році я мешкала в місті Дніпро. І ми тоді знаходилися з моєю бабусею на Запорізькому шосе. Тоді цією дорогою з тяжких трьохсотих возили каретами швидкої допомоги, тому що їх доправляли гелікоптерами на аеропорт, а з аеропорту, відповідно, вони переїжджали на каретах і роз'їжджалися по всьому місту в лікарні. І якось я дивлюсь, вже не перша карета приїжджає, не друга, не третя. Хлопці прибинтовані навіть попереду сидять. Я подивилася на громадську зупинку і подивилася, скільки байдужих просто людей до цієї ситуації. А війна не десь далеко, вона, ну, тут поруч, вона в нашій країні.
Анастасія Дмитрова, а ви інтерв'ю даєте?
3.08.2020 року ми випустилися з військового інституту. 4.08 ми вже прибули в відповідні військові частини для проходження військової служби. І 16 вересня 2020 року я вже виїхала в Бахмут. Тоді мій підрозділ стояв в населеному пункті Спірне Донецької області, це кордон Донецької і Луганської області.
І вже безпосередньо в мене там пройшла моя перша ротація до березня місяця. Далі ми в 21-му році, в 1 грудня, також виїхали вже на Донбас і також на цю локацію. І, в принципі, повномасштабне вторгнення ми вже зустріли на позиціях безпосередньо в Донецькій і Луганській області.
По жопі, на тобі хімічною горілку.
Раніше ми, як говорили з людьми по протоколам, правильно? У нас є певний перелік питань, яких ти можеш навести для того, щоб людину вивести на будь-яку тему, яка тебе більш цікавить. А зараз це все робиться інтуїтивно, тому що вже відчуваю, як тут треба зробити, як тут треба поставити питання, і де можна знайти ось таку, знаєте, маленьку травму, яку треба, і чи взагалі її треба доставати з цієї людини, чи може йому так окей, нормально. Ті, які старші там 45 років, вони дивляться на мене і кажуть, ми не готові були побачити перед собою маленьку дівчинку. Каже, йди там, ну, створюй, ти не маєш тут бути, ти маєш створювати свою родину, ти маєш народжувати дітей. А коли я задаю питання, для кого і чому саме хтось може вибирати, обирати за мене, вони кажуть, ну це ж так прийнято. <laughs> Так прийнято, що жінки мають бути вдома, що вони мають народжувати. Каже, ну жінка ж не має воювати. Просто чоловіки, вони взагалі такі, ну, для мене це просто такі ведмеді кремезні, які, коли мають свою якусь проблему, вони намагаються її самостійно якось її переварити. І вони спускаються в таку берлогу, тобто закриваються в собі. Вони мало кому хочуть піти і сказати, що в мене є якась проблема. Ну, можливо, це така, знаєте, пострадянщина виховання, тому що чоловік не має жалітися, чоловік не має визнавати свої слабкості, чоловік не має проявляти емоції, якщо навіть він сумує. Я їм це пояснюю, що коли ти ділиш свій біль з кимось іншим, твій біль, отак, ти несеш, наприклад, кошик, в тому кошик переповнений, це твоя біль.
Ти даєш цей біль цій людині, бо ти їй довіряєш. Ти даєш біль цій людині, бо ти їй довіряєш. Твій кошик стає менше по вазі? Так. Підемо далі. Ти ще раз даєш цей біль, ти ще раз даєш. І твій біль, він зменшується тоді, коли ти відкриваєшся людям. Коли ти цей кошик несеш і закриваєшся, він буде наповнений завжди. Професійне вигорання у військових психологів воно є, але воно є в тих, які не поверхневі, але глибинні. Тобто, якщо ти глибинна психологія, якщо ти переймаєшся іншими емоціями людей, болем, відчуттям горя також, то ти також, наче, знаєте, як до мене приходять і кажуть: Настя, ми втратили того-того, якого я також знала, з яким я також. Як ви думаєте, це буде моя втрата особиста? Я втратила багато чудових людей. Ой, та це складно. Мій мотив, чому я тут, тому що я хотіла підтримувати людей. Тому що коли я озиралась на громадську зупинку, я побачила байдужі обличчя, я сказала, що я не хочу бути серед байдужих людей на цю ситуацію, яка відбувається в моїй країні, в якій я маю далі дорослішати, в якій я маю далі створювати свою родину, народжувати дітей. Я не хочу. Тобто це була моя внутрішня мотивація ще на 16-й рік. Зараз моя мотивація далі продовжувати заради тих, кого я втратила.